До Миколи Бучина дамо слово, бо ви ще не говорили. Я от єдине, що хочу, багато зараз інформації з'являється в онлайні. Що з важливого? Генеральний директор ДТЕК пан Тімченко, той, той Тімченко, який два тижні тому казав, що, можливо, українцям варто виїжджати за кордон. Потім ця заява була спростована. Зараз у ДТЕКу вже заявили, що блекауту не буде, як би Росія не обстрілювала Україну, що вже набули необхідного досвіду фахівці з цієї організації, яка є, як відомо, приватною, так і Укренерго, і готові вони до всіх викликів. Ну, будемо справді сподіватися, що от, от саме ці слова Тімченка йому не доведеться або йому, або його прес-службі, або прес-службі ДТЕКу спростовувати. Це так, поміж іншого, це важливо для всіх українців зараз ситуація зі світлом. Пане Бучин.
Хочу насамперед вернутися ще раз до першочергового питання, яке задавалося, чого нам чекати, наскільки ми готові, власне, до цієї зими і якими ми вийдемо після закінчення цієї зими. Ну, на моє переконання, при оцінці того, що нам чекати, нам потрібно застосовувати найкраще, найдоцільніше саме ре- реалістичний підхід. Тому що, з однієї сторони, якщо ми будемо дуже оптимістично ставитися і казати, що це все дурниці, нічого не буде, можемо бути спокійні, ну, це, звичайно, добре.
Війна триватиме два-три дні.
Так, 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 звичайно, тобто це є добре, але ми маємо розуміти, що, на жаль, напевно, так не буде. І, в принципі, десь правильно казав пан Микола Вересень, що якщо дуже оптимістично дивитися, то потім стає боляче і тяжко. З другої сторони, напевно, не треба десь і, знаєте, робити якісь такі страшилки і неймовірно там похмурі прогнози, тому що це може викликати зайве питання, зайву, можливо, паніку. А ми маємо розуміти, що, власне, Росія однією з цілей, які вона хоче досягнути цими ударами, це, зокрема, і паніка серед суспільства, тиск на суспільство, відповідно, певна реакція, яка буде так само формувати і порядок денний, і впливати на владу, тому так само цього не варто робити. А коли ми будемо реалістично дивитися, то це, напевно, буде десь більш-менш відповідати і реальному стану речей, і е, власне, буде оптимізувати нашу поведінку. Ну, а якщо реально дивитися, то ми маємо розуміти, що, на жаль, удари будуть продовжуватися. Тут, як то кажуть, не треба мати великі аналітичні здібності. Тобто це є стратегія теперішня Росії. Вона фактично, е, ну, вона діє, тобто для неї ця стратегія є вже дуже звичною. Вона, в принципі, у всіх війнах, які вона колись провадила, вона, власне, отакими масовими терористичними актами, ударами і так далі, там в Сирії е, і в інших країнах, вона, в принципі, е, ну, давайте говорити відверто, доб- часто добивалася таких результатів. Тобто вона там чи спровоковувала якісь масштабні міграційні кризи, е, тиснула на Європу, змушувала йти на певні поступки. Зараз вона намагається таким чином все-таки спробувати поставити Україну і українців, мирних українців на коліна. Але, ну, власне, на щастя для нас і е, на горе для Росії, вона ніяк не може чи змиритися, чи зрозуміти, що, в принципі, її стратегія в Україні просто не буде діяти. Тому що, в принципі, ну, десь дуже багато про це говорили, ми вже пережили дуже багато, і ми вже, в принципі, готові до будь-якого розвитку подій. І, в принципі, її стратегія не спрацює. Але те, що вона, скажімо так, при чергових ударах, які будуть, знову ж таки, викликати не ту реакцію, яку хоче Росія, вона буде змушувати її далі готувати чергові серії ударів. І, в принципі, ця ситуація буде повторятися доти, допоки Росія буде здатна технічно і фізично ці удари наносити. Тому ми, в принципі, до цього маємо бути готові. Тепер друге. Я, в принципі, повністю погоджуюся з Остапом, що, в принципі, ця війна, вона має сприйматися і як певні можливості, і, зокрема, для переоцінки ситуації. Тобто ми маємо так само розуміти, що, ну, війна – це трагедія, війна – це погано, але війна – це і можливості нарешті назавжди оцю пуповину, яка нас тримає з Росією, розрубати. Це нарешті можливість не просто відійти від Росії. Ми, в принципі, вперше отримали можливість знищити Росію як державу, принаймні в її теперішньому статусі. І тут питання не тільки в тому, що ми, як казав пан Васюник, що ми маємо знищити кожного, хто прийде на нашу землю. Ми маємо йти далі. Ми маємо знищити, і про це сьогодні, між іншим, говорив пан Данілов, і, і слава Богу, що дійсно зараз вже з уст таких чиновників це лунає. Ми маємо зробити максимально можливо все для того, щоб Росія в теперішньому статусі перестала існувати. І ми маємо при тому доводити це до міжнародної спільноти, що якщо Росія залишиться як держава в теперішньому статусі, вона все рівно буде потенційною загрозою і не тільки для України, але для всієї міжнародної спільноти. І, і, і власне, в їх інтересах, в інтересах Європи, Америки, щоб ця держава припинила своє існування. Тепер я ще хочу зачепити питання, е, власне, нападу з Білорусі можливого. Ви знаєте, ну, ми вже цю тему мусолимо дуже довго, і мені здається, що, ну, я, звичайно, не можу, знаєте, передбачити всіх варіантів і того, що може робитися в головах неадекватних там чиновників чи політиків, я маю на увазі там чи російських, чи білоруських. Але мені здається, що така агресія з боку, власне, Білорусі, вона би була актом самогубства і для Росії, і для Білорусі. Тому що, в принципі, в військовому плані, я думаю, що шанси практично нульові отримати якісь здобутки. А в плані політичному і іміджевому це буде однозначний програш, тому що це потенційно призведе до падіння режиму Лукашенка, це призведе до того, що, власне, Росія втратить свого чи не єдиного реального союзника. Це призведе до того, що Росія вчергове наступить на ті самі граблі, тому що, як ми пам'ятаємо, вона вже наступала колись з півночі, і, як виявилося, вона не здатна підтримувати і активно вести дії на такому широкому фронті. І останнє, що я би хотів зачепити, це от, власне, те, про що ви, Віталій, говорили стосовно заяв, власне, на польських чиновників про те, що Польща може бути потенційно втягнута в війну. В даному випадку, якщо вчитатися в його слова, то тут швидше йшлося не про те, що там Польща зараз готова десь там вступати в війну на боці України там чи ще щось. Тут швидше йшлося про те, що ця війна, яка зараз є між Україною і Росією, вона носить геополітичний характер. І, в принципі, вона фактично є, ну, такою неофіційною третьою світовою війною, де залучені колосальні зусилля з боку двох таборів умовних, тобто табору демократичного і табору там недемократичного, авторитарного. Зараз йде фактично ця війна, її результати, вони визначать фактично геополітичні розклади на, можна сказати, на, ну, на ціле двадцять перше століття. Вона повністю змінить мапу політичну і світову. І тому, власне, десь швидше говорилося про те, що є суттєва загроза того, що можлива певна, скажімо, така масштабна ескалація конфлікту, і в результаті будуть втягнуті країни, там нато, інші країни, ну, в тому числі, звичайно, і Польща. Та, власне, я десь хочу трошки подискутувати з Остапом. Ну, я з ним дуже значною мірою погоджуюся, але, ну, як на мене, його деякі е, оцінки є занадто песимістичними. Я десь трошки...
Чого песимістичний?
А я зараз скажу, чого.
Найбільший оптимізм – це створювати новий світ, а старий ми маємо
Ні, я стосовно, власне, стану, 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 стану бойових дій і того всього.
послати.
Я насправді, дивіться, я погоджуюся, звичайно, що в Росії потужний, як казали, біомасівський потенціал мобілізації, але ми маємо розуміти, що, в принципі, найбільш боєздатні якісні частини вона вже втратила. І тому ця біомаса, вона, як вже, в принципі, це оцінки не тільки мої, це оцінки розвідок, військових експертів зарубіжних і так далі. В принципі, от та, та мобілізація, в принципі, яка вже частково була, вона, в принципі, ну, скажімо, тільки допомогла Росії трішечки призупинити наступ України, і все-таки вона не виконала своїх основних цілей. І наступні мобілізації так само, напевно, не будуть досягати того, що Росія буде прагнути. Тому, в принципі, це перше. Тобто Росія втратила свій боєздатний потенціал, а то все ненавчене дно біомаса, воно, в принципі, не буде якоїсь величезної погоди робити на полі бою. Друге, Росія втрачає, що для неї більш болюче, вона втрачає техніку.
Тобто, за оцінками експертів, фактично Росія втратила вже близько половини або й більше бронетехніки, вона втратила значну частину авіації, вона втратила значну частину артилерії. Що більш важливо, вона фактично вичерпує свої е, артилерійські запаси. Тобто є вже, наприклад, там інформація, що, до прикладу, при звільненні Херсона знайшли склади з вже двадцять, запасами, які двадцять другого року виготовлені. Тобто це використовується тільки тоді, коли вже немає старіших запасів або повністю зруйнована логістика. Тобто, в принципі, я не кажу, що в них немає того, що тих можливостей, але вони вже є суттєво обмежені. Я би все-таки не дивився на Росію як на, скажімо таке, необмежене джерело мобілізації, поповнення техніки, ресурсів і так далі. В неї теж є обмеження. І, в принципі, погоджуюся, що зараз, напевно, значною мірою діють санкції, але ми маємо розуміти, що санкції так само будуть діяти набагато потужніше в майбутньому, тому що зараз Європа стає енергетично незалежною, і, відповідно, Росія почне втрачати в плані експорту енергоресурсів. Зараз обговорюється ціна, наприклад, там обмеження вартості російської нафти і так далі. Ті всі речі, вони в майбутньому будуть бити по російському бюджеті. Ну і останнє на завершення, в принципі, як оптиміст, я все-таки хочу всім побажати, щоб ми пережили, не просто пережили так, цю е, тяжку, звичайну, зиму, але щоб ми вийшли ще більш міцними, згартованими, тобто як сталь загартовується в вогні, так само ми в вогні війни і в холоді, які хочуть нам прогнозувати. Я впевнений, що ми вийдемо міцнішими, вийдемо новою, оновленою, сильною нацією, буде синергія Збройних сил і суспільства, і ми разом отримаємо нову Україну і, власне, то, що казав пан Вересень, позбудемося оцього ворога, можливо, в його статусі назавжди. Знаєте, я дозволю собі не погодитися з одним аргументом. Все-таки, якщо ми говоримо про те, що є кінцевою перемогою, я все-таки вважаю, що Росія, кінцева перемога – це є втрата Росією теперішнього статусу. Тобто є втрата такої держави, як Росія, і вона має перестати існувати в такому статусі. Чому? Тому що Росія є ядерна держава. Якщо вона залишиться в такому статусі, в якому вона є, то може бути така ситуація, що ми в підсумку і репарації не отримаємо, і отримаємо потенційну загрозу, яка може десь в майбутньому реалізуватися. Тому що, ну, ядерну державу заставити силою платити репарації, навіть там за умови там, яких, якихось санкцій зняття і так далі, це теж питання дуже дискусійне і дуже умовне. А якщо Росія буде існувати такою, яка вона є зараз, ядерною, мілітаризованою і так далі, вона буде потенційною загрозою для України, для світу. І, в принципі, ну і другий момент, якщо Росія раптом, розпа... дай Бог, розпадеться, то все рівно буде хтось правонаступником, і все рівно можна буде в юридичному плані притягнути до відповідальності, Знову ж таки, е, тоді репарації можна буде стягнути набагато менш, меншими зусиллями і набагато легше. Тому, як на мене, тобто, ну, питання того, що на одних шальках Терез, що, можливо, буде там десь е, стояти питання, хто ж буде платити репарації і так далі. І в другому випадку держава, яка є ядерна, яка існує, яка є загрозою, ну, для мене важливість того і того є очевидною, я не знаю.